Всім доброго вечора. Ну що, дивіться, без 28, можливо, зараз і вимкнуть світло. Сьогодні з світлом гарно, гріх жалкувати. Всього 2 години не було світла. А мене радість, радість. Зателефонував Сашунька мій. А мама ось забралася, йде.
А я собралася, доця, а вони поливають.
Ну так от даси підеш.
Спіщать. А я кажу, я не буду вас затримувати.
Звісно, однеси, да і все.
Каже, може, світ виключать. Ми хочемо полити.
Давай, іди. Тільки тихенько, потихоньку. А, понесе подружки.
Хотіла ж надіти, а воно світиться. Я.
Іди. Світиться. Я зараз теж трошки тут пополиваю ще, бо вже опять позасихало.
Я не буду закривати.
Хорошо, я тут, да. Давай, тільки акуратно. Довго там не сиди. Давай. Я зараз, бачите, на такий випадок я взагалі думала, що він завтра. Не могли вони там погрузитися. І каже, я вночі їхати не буду. Якщо то завтра. Кажу, хорошо, завтра то завтра. Я вже зварила бульйон, думаю, буду варити завтра перше. І ви думаєте, що? Він мені телефонує і каже, Алла, ми вже возле Золотоноші. Я говорю, о, так це ж уже прямо поруч. То що я зробила? Зараз я вімкну. Мама компот зварила, ну це независимо від того, що Саша їде. У мене бульйон є. Я дістала, от тому гарно, бачите, коли є пельмені. Ось я зварю пельмені, в мене є салатик, в мене є бурячок, в мене є помідорчик, те, що Санька любить. У мене стоїть, чекає чоловіка, дивіться. Все як поправив, графинчик холодненької водочки. Так що є що їсти, я за це не хвилююся. Нагодую і все буде добре. Ви пишете, Алла, куди ви діваєте стільки? Дивіться, мама тільки понесла зараз ще нікому, ще ж одна подружка. Гляньте, це ми ще ж тільки з пилу з жару, уже немає скільки. А ви кажете, куди ви діваєте? Та куди діваєте? Отут усе, отут, ось, ось, отут, отут, у животі все. Неможливо зупинитися, просто неможливо. Так, що мені зробити? Я, мабуть, оце перекладу сюди, щоб воно було. А сьогодні, якщо приїде Санечка, то до утра тут буде, дай Боже, оця лодочка останеться, тому що він не стане її різати, це я вам чесно кажу. Так що радісна новина, Санючок приїжджає, і це дуже-дуже гарно. Зараз я теж пополиваю трішки, тому що там мені варити його, воду поставила, закип'ятила і готове. В останню хвилинку. Піду пополиваю. День пекло, що хіба видно, що я вранці поливала, та нічого не видно. Отут тільки де лілії трішки воно. А у нас тут десь живе їжак, отам, мабуть, у моркві. Тому що кожен ранок встають і какашки там, там, там. Він какає такими Такими, ось у каварденники я змивала. Ось, бачите, какає такими какашками. Угу. Я отому вже темніє, то двері зачиняю, тому що я боюсь, що він зайде в хату, десь заблудиться, може не побачимо, а потім, не дай Бог, здохне, буде воняти той дохлякою. Дивіться, бачите, як уже він в'яне. Я ж сьогодні вже поливала вдень. Оце потрібно все обривати. Оці ці, що засохли, вони не потрібні тут. Так, добре, поки світ. Це можна все обірвати, коли світла не буде. Зараз я поливаю. Що на вулиці зараз гарно, не жарко. Ми повечеряли, ну, Саня ж, коли він приїде, Бог його зна. Але комарі так кусаються. Говорю, мам, ти як хочеш, ти сиди, а я тікаю. Я не можу, мене нервів не вистачає.
Доця, давай уксусом натримося.
Та що я дурна, я в хаті буду сидіти. Я вже фонарь поставила, тому що не буде видно.
Возьми бутилочку.
Не буде видно.
А в Саші там є? Я, по-моєму, всі.
Та хватить Саші, все нормально. Так що чекаємо, бачите, яка темінь. Ну нічого, і так сьогодні нас дуже балували із світлом. Повідкривала вже вікна, хай протягом тягне. Чекаємо свого хазяїна. Ой, мабуть, наш татусь
Дочечка, скажеш вже за двері, щоб вже видно такі.
приїхав. Щас, Санечка, я тебе встречатиму фонарем. Підожди, я фонарь включу.
Приїхала.
Та таке, як да.
Що, нема світу?
Немає, Сань. Чого ти нам света не привіз, Сань? Хоч Світу, хоч Валю, хоч би привіз, Саньочок.
Не знаю, зай.
Ну що ж ти нікого не привіз, а?
Не знаю, Аллочка.
Ось. Привет.
Привет.
Привіт. Іди став машину в это.
Там открыто?
А що ще поздороватися?
Тоня, добрий день, синочок.
Оу! Добрий вечір. Да.
Ой,
Я як ото проводник на поїзді.
Там гараж відкритий, ні?
Да, я не закривала, я ж провітрюю його. Знаєте, сьогодні світа немає і на хазяйство, ніде немає світла. Зато ви можете подивитися, як у нас горять фонарі.
дочечка, я вже пішла в хату.
Все, давай, мам, я зараз покормлю Саньку і теж будемо йти. Давай, ага.
Аллочка, завтра як виходний, то ти ж обслужи.
А. Як це можна поняти? Чи ж, каже, якщо завтра він вихідний, так ти обслужи хорошо. Як я його должна обслуговувати, мам?
Там у холодильничок поставила.
А, <laughs> ти в этом отношении. А я думала, як мені обслужити хорошо? Ну, ти чуєш, що каже? Завтра, якщо ж вихідний, то ти ж обслужи хорошо. <laughs> Я думаю, як це за що? Ти ж в холодильничок поставила холодненько, і ти чуєш? Оце теща. Так теща, я понимаю, що теща. Обслужи хорошенько. У вас є така теща, <laughs> яка такі слова каже? Ти дивись, обслужи хорошенько.
Я думала, друге зовсім. Ой, і сміх і гріх. Так, буду зараз готувати чоловікові їсти. А в нас хлібчика мало, у мене є лава. Та ні, йому хватить. Ні, йому хватить. Тим більше, що є же ж пельмешки. Ой, насмішила мама. <laughs> Ой, кіно і німці. Ой, як жарко, нема чим дихати. Ви розумієте, вікна воно відкриті настіж, сквозняк, ну нема чим дихати просто. Фух, уже 10:30, 22:30. Так що, ну, все, що є, розкажу потім. Зараз готую. Закрива Санька гараж, зараз піде швиденько покупається. Я зараз піду йому рушник принесу з хати. Хай він докупається, бо я лампу заберу, ви нічого не бачитимете. Романтика, представляєте? Яка в нас в українців романтика? Кожен вечір повна. В кого немає фонаря, то свічки. Ну, так. Це ж добре, що у нас є літній душ. Та Санька оце приїхав та скупається. А я сижу, чекаю, <laughs> як обслуговувати. Чи так, чи так, чи отак, чи як. Ой, бабушка, що ні. Ще так тихенько каже. Я сьогодні в магазин не їздила, треба було купити йому цей Кока-колу, він дуже любить. А я тільки сіла, ми з мамою там Стелу слухали. А потім, а воно так мобільний погано бере. Зависа, зависа, думаю, ну зайду ще гляну, що там, які там акції у Фозі. І тільки раз на Кока-Колу акції. І мама каже: "Ой, хазяїн їде". Кажу: "Та ні, то не його машина". Так тихо машина робить. А вона каже: "Ні, то точно хазяїн". Ну, вийшла, ви бачили. Хазяїн точно прийшов. Вона: "Ой, це ж Саша прийде, треба щось готувати". Кажу: "Мам, успокойся, він прийде так, що йому не то, що їсти, йому жити не хотіти, дихати не хотіти". Він каже, така жара. Каже, там на об'єкті мужики кришу криють. Ну, не їхні, другі, каже, я не знаю, як вони там. Тільки зайшов і каже: "Я в житті такої жари ще не бачив". Ну, слава Богу, що вже вдома, слава Богу, що все це закінчилося. Час помиється. Знаєте, людина до всього звикає. Як би важко не було, а як додому приїхала, дома стіни допомагають. Так що зараз наїсться, вип'є 100 грам. Оцініть, яку Аллочка зробила, ключниця Алла зробила горілку. <laughs> Пам'ятаєте, вам розповідала, що ж він наколотив? А воно ж ці турбодріжджі, вони ж грають 7 днів і все готово. Вони як турбо, одне слово турбо, не зря 100 гривень коштують.
Я сама перший раз в житті на цьому апараті робила. Ні, я взагалі робила, боже. Мене, я як пам'ятаю, в дитинстві не продавали, для себе робили батьки. То й на мисочку мама з пшениці робила. Вона навіть в Юліановича там на мисочку робила із пшениці. Не знаю. Ну, воно невигодно, там дуже затрати великі. Ну, у мене там на калгані настояна, а це чисто біла. Скаже, то так не па. Та ні, він нічого не скаже. Вона холодненька, як мед питиметься. Но кріпка, кріпка, 47 градусів. Хоч хай розводе. 46-47 получилося. Так що ключниця встречает все как нужно. Ой. Ви знаєте, от зараз комарів якось немає. От там ми з мамою сиділи, це можна чути. А зараз ось нормально. Я думаю, що сьогодні світла не буде вже аж до ранку. Знаєте чому? Тому що вони казали, що провіряють вони там якісь натиски. А зараз слухали там одну, розповідає, теж таристка чи аноністка, не знаю. І розповідає, значить, за ГЕС, за все. І меле Кременчук, Кременчук. Я зайшла в коментарі, кажу: мам, це якась больна, це якесь чокнуте. Зайшла в коментарі, те ж саме пишуть. Де знаходиться одне місто, де друге, а вона це все поєднує, це різні області, то вверх, то вниз. Коротше, ви як слухаєте цих таристів, так ви хоч, знаєте, фільтруйте, то що і зараз розвелося, просто як собак нарізаних. От Стелу дивіться, мені дуже подобається вона така харизматична. Її послухаєш, ну, зрозуміло, що воно все не збудеться, але взагалі таристи всі казали, що така біда з дітьми буде. І зараз іще вони кажуть, що буде ще один удар по дітям, вони хочуть нас поставити на коліна, саме це буде удар, пов'язаний знову з дітьми. Так що будьте дуже обережні, тому що хто дивиться, хто не дивиться. Я сама не дуже в це вірю, але ця жіночка мені подобається. Вона, як мені вона так розповідає, каже, це не я, це я запитую просто у цього таро карти, і вони відповідають. І за те, що якщо війна закінчиться, що наші воїни будуть робити із нашими мерами Верховної Ради. Вона каже, що будуть претензії, будуть соприкосновення, великі будуть переміни. Претензії до тих, хто має гроші і хто ці гроші заробив на мозолях людей. Те, що я й казала. Я не тарістка, те, що я й казала. Так, добре, чую, що вже вода не тече, пішла я насипати їжу.
Капнуть сюди.
Так капне, воно ж не засохне. Ви думаєте, я просто сиділа, дивилася, Саша їв, ага. Собі теж пельмені положила, огірок порізала. Ну, Санька вже все. Він даже випив, дві рюмочки випив, каже, вже не хоче, він заморився дуже. Нехай уберу, Санька, бери ету.
Кого?
А он же молочко з булочкою. З булочкою, де яка лежить на тебе, дивиться булочка. Я переживала, що хліба не хватить. А ще й хліба, ще й на завтра хватить. Бачите, як.
А на що ти її розрізаєш?
А вдруг не з'їм усю.
Дух невкусно.
Я ж наївся вже.
Бач, коровка витікає. Каже, Санька помідорку в магазині. Каже, нічого таке на вкус. Ну це правда лучше, ніж той, що я собі в салат різала. Я купляла з носиком такий, бачите, а він такий не дуже. Так що все, слава Богу, хазяїн уже дома наш. І йдемо зараз уже на сідало. Зараз у нас, українців, хорошо, спать лягаємо рано, щоб не заморювалися. Все як ото Саня в дитинстві розказував, як вони з бабою Марусею в карти грали. Тільки лампа ж була не така, а ота, що горіла. В нас теж була коли тут сарай був на керосині.
На керосині вона.
Курить вона страшне. І каже, ото граємо. Кажу, от така телевізор. Та який там телевізор? Не було ніякого телевізора. А радіо було, Сань, чи ні? Чи ти вже провели радіо при Сані, понімаєш?
При мені провели.
І каже, то в карти грали під ту свічку, <laughs> і все нормально було. Отакі були развлечения. И люди зрение мали хороше. Сейчас с этими интернетами, с этими, я же говорю, что это просто жах. Так я ж нервы сейчас мотаю. Сейчас вот смотришь мобильное, оно круто, круто, круто. Хочется так трахнуть этим телефоном, особенно мені. Я никогда на ці телефони пополняла мобільний. Думаю, та ну і нафіг, у мене є Wi-Fi і все. А тепер для того, щоб провести з вами стрім зустріч, ще ж так, плачу інтернет. Так він мене виводить із себе, просто виводить із себе. На вулиці так хорошо, якби лягти на вулиці спати, вже й комарі не кусаються. Так а де ж ти ляжеш? На качелі ноги не витягнеш. В басейні хіба що. Там хорошо, тепло, матрас надо. Так що все. Гарної, спокійної вам ночі, нічого, все, як говориться, неприятность эту ми переживемо. Все буде гарно, все буде добре. Ви думаєте, що нас рве від того, що у нас така біда, а там їх рве від того, що вони осознають. Ви знаєте, от вони приходять до мене на стрім і починають розповідати. От подивіться, обманутий росіянин. Почитайте коментарі. Це ж не українці там пишуть, там дуже мало, там пишуть росіяни. Там по 20 тисяч коментарів, і вони пишуть всі не в підтримку війни. Так що не все ще, як кажуть, потеряно.
Дякую, Аллочка.
Та нема за що. Все, я прибираю.
Холодильник сай помидорку.
Та в холодильник. Я зараз буду ставити туди сковородку, не відкривай лишній раз холодильник, тому що потече. Все, я прибираю, йдемо на сідало. До завтра.